три D-сканування будівлі та експонатів Ужгородського замку, а також пам'яток культури словацького міста Сабінов. Така програма міжнародного проєкту «Цифрові рішення для об'єктів спадщини Сабінова та Ужгорода».
Це словацька сторона. Всі фотографування, сканування, знімання пам'ятки плануються на літо, на теплі місяці, тому що це будуть всі приміщення від даху до підземелля. Тому саме це травень, червень, липень. Ну, це збереже нашу архітектурну пам'ятку, тому що ми вже це зафіксуємо, будемо знати, деякі в нас є приміщення, все це збережеться, внесеться в єдиний наш фонд. І безпосередньо це є дуже важливим, тому що зараз війна, пам'ятки руйнуються не тільки від війни, але й від часу. Для збереження і правильного в подальшому реставрування нам цей проект необхідний як воздух.
U nás bude digitalizované historické jadro mesta, bude gotický kostol, rímskokatolícky, potom taký menší kostolík na nebo vzatia Pannej Márie, potom máme nemecký evanjelický kostol, budú bašty a hradobné opevnenie.
В нас будуть оцифровані такі об'єкти, що розташовані в центральній частині міста. Це дві церкви – Римокатолицька і Євангелістська церква, а також мури, вежі та дзвіниця. Від міста Сабінов та від міста Ужгород хочу сказати, що це дуже значима для нас подія і проєкт, оскільки ми будемо намагатися зберегти нашу історичну культурну спадщину, щоб ми могли її передати нашим нащадкам.
Ja ako primátor sa teším, že dnešný deň je významný pre mesto, jak pre Užhorod, tak pre Sabinov, že ideme tú históriu.
Над проєктом працюють представники Закарпатського краєзнавчого музею, тобто Ужгородського замку, представники міста Сабінов, що у Словаччині, а також громадської організації Асоціація проєктних менеджерів «Ядро».
Термін цього проєкту один рік. В рамках цього проєкту будуть створені цифрові продукти, три D-модель замку, зовнішня внутрішня територія з можливістю використання в майбутньому в різних цифрових продуктах, зокрема віртуальні тури. Що буде створено різні епохи замку в розрізі минулих, ну, століть. Очікується, що можна буде побачити візуальну модель руїн церкви із можливістю побачити, як вона мала виглядати. З іншого боку, очікується створення сайту туристичного, зокрема англомовного, і можливість робити промоцію замка як туристичного продукту. Основна команда проєкту – це будуть словаки саме відцифровувати. В них є технологія, в них є обладнання. Знову ж таки, з боку замку будуть працювати історики, які даватимуть інформацію щодо відповідності даних, показників, там, проєктів, креслень.
У цьому проєкті будуть застосовані дві технології – це три де-моделювання і фотограметрія. Це будемо робити за допомогою дрона. Дрон буде облітати замок, буде сканувати місцевість і за допомогою хмар крапок накладається і утворюється ціла картинка. А з цього створюється три де-модель.
Загальний бюджет цього проєкту – триста тридцять дві тисячі шістсот сорок євро. Ця сума передбачена на роботи в Словаччині та Україні.
Цей проект фінансований на дев'яносто відсотків із джерел Європейського Союзу, з коштів програми Interreg Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Української частини передбачений бюджет вісімдесят одна тисяча дев'ятсот євро. Ці кошти будуть витрачені для обробки цифрових моделей в ту-, в туристичні продукти, в оновлення брендингу обласного краєзнавчого музею, розміщення інформації про музей на європейських інформаційних платформах і створення системи навігації по музею і замку через дотикові екрани.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.